Настав довгоочікуваний день розіграшу подарунку від команди Zeep. Умови розіграшу були максимально простими. Автор найцікавішого коментаря під відео отримає подарунок. А найцікавіший коментар визначався кількістю вподобайок на ньому. Перемагати Zeep легко. Навіть дуже легко, бо, відверто кажучи, ми очікували більшої активності в коментарях під відео порівнянням українських дискаторів. Найбільше вподобайок отримав учасник розіграшу Олександр Валерійович з коментарем «Нема нічого вічного на землі, крім підшипникових вузлів від Дукат». Вітаємо з перемогою, Олександре! Тож, якщо ви ще не бачили порівняння дискаторів українського виробництва, посилання на нього у підкасті зверху та в описі під цим відео. Друзі, слідкуйте за оновленнями та обов'язково приймайте участь у нових розіграшах. І щоб нічого не пропустити, підписуйтесь на канал, тисніть дзвоник, все буде Агро Україна!